В Україні зареєстровано понад 1 мільйон хворих на цукровий діабет і близько двох сотень тисяч пацієнтів змушені постійно приймати інсулін. 95% людей із цукровим діабетом мають діабет другого типу, який можна попередити у 80% випадків. Лікарка-ендокринологиня вищої категорії, заслужена лікарка України Тетяна Юзвенко відповіла на найрозповсюдженіші питання.
Я хочу сказати, що існують три основні типи цукрового діабету. Тобто це цукровий діабет першого типу, який розвивається частіше всього в молодому віці, тобто у людей до 40 років. І, як правило, коли ми говоримо про цей тип діабета, пацієнт починає худнути. І, як правило, це якраз таки стосується пацієнтів без зайвої ваги. Другий тип – це розвивається у пацієнтів з надмірною вагою або з ожирінням. Таким чином, і таких пацієнтів набагато більше, тобто пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, вони складають десь 90% всіх пацієнтів з цукровим діабетом. І звідси і таке, ну, скажімо так, формулювання, що пацієнти з цукровим діабетом – це пацієнти з зайвою вагою. Третій тип цукрового діабету, ще такий тип, це розвивається під час вагітності, і він називається гестаційний цукровий діабет. Він тільки під час вагітності, а після вагітності він може або пройти, або вже в залежності від стану може розвинутися або перший тип цукрового діабету, або другий тип цукрового діабету.
Фактори виникнення цукрового діабету різні, зазначає лікарка. Розповідає, за якими ознаками можна розпізнати хворобу.
Спрага, дуже багато хочеться пити, і це може доходити до 3, 4, 5, 6 літрів на добу. А другим симптомом, який може бути, це часте сечовиділення. І воно не тільки вдень, а може бути і вночі. Може виникати запаморочення, може бути погіршення зору, може бути болі в нижніх кінцівках, може бути, знаєте, от пацієнти часто говорять, що ніжки можуть терпнути. Це все можуть бути ознаками цукрового діабету.
50% пацієнтів не знають, що в них є цукровий діабет, каже лікарка, адже він може протікати і безсимптомно. Тому надзвичайно важливо обстежуватися та перевіряти рівень глюкози в крові.
В медицину, в ендокринологію ввійшло таке поняття, як преддіабет. Тобто це якраз таки звернути увагу у пацієнтів з надмірною вагою і зажирінням на те, що може бути підвищена глюкоза, і почати вже на ранніх етапах цього стану лікувати, щоб не було переходу преддіабета в цукровий діабет другого типу.
Якщо рівень глюкози високий, вона починає руйнувати як нервові оболонки, так і різні судини в нашому організмі. Тому якщо вчасно не лікувати діабет, він може викликати інші хвороби організму.
Можуть виникати такі ускладнення, як серцево-судинні захворювання, тобто це може бути і інфаркти важкі, це може бути і з боку церебральних судин, тобто у людини може бути інсульт, а ці стани, звісно, що можуть приводити до літальності.
Бережіть себе та обов'язково обстежуйтесь у лікарів хоча б раз на рік.